Виконуємо номер 685 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Який інтервал часу відповідає найменшій поділці на циферблаті годинника? І наш циферблат годинника. У нас на циферблаті годинника зображено три стрілки. Тому даний годинник вимірює години, хвилини і секунди. Знайдемо інтервал часу, що відповідає найменшій поділці для годинної стрілки. У нас для годинної стрілки рахуємо година, 2, 3, 4, 5, 6. І більш поділок між цифрами 6 і 5, 4 і 5, 3 і 4, 2 і 1 для годинної стрілки немає. Отже, ціна поділки найменше для годинної стрілки – це 1 година. Знайдемо інтервал часу, що відповідає найменшій поділці для хвилинної стрілки. Хвилинна стрілка показує на цифрі 1 5 хвилин, на цифрі 2 10 хвилин, 3, 15, 20 і так далі. Тобто різниця між 20 і 25 хвилин, для прикладу візьмемо, це 5 хвилин. І між ними знаходяться 5 маленьких поділочок. Отже, найменша поділка – це 5, ділимо на їх кількість 5, 1 хвилина. І знайдемо інтервал часу, що відповідає найменшій поділці для секундної стрілки. Секунди також рахуємо 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 і 60. Тобто між секундами теж, тобто 45 відняти 40 теж буде 5 секунд. І у нас тут 5 поділок. Ціна одної поділки у нас 1 секунда. Номер 685 виконано.